Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду знак Зодіака Скорпіони. Робимо з вами розклад з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Кайдани – це міцні родинні стосунки або невеличкі суперечки. Лист або документ. Це можуть бути також і квитки на відпочинок, або заява на відпустку. Державна установа, також терези для скорпіончиків. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро, друзі, на моєму каналі вже розклади на липень. Для всіх, хто збирається в відпустку або навпаки проводить літо вдома, запрошую подивитися корисні поради. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Скорпіони на період з десятого по п'ятнадцяте червня.
Добра новина прийде до вас у середині тижня. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді змія показує медицину. І ось тут гроші. До вас приходять гроші, і не давайте нікому в борг, бо потім можете не забрати обратно. Не повернути собі свої же гроші. Ось тут знову ж таки значок Терези повторюється. Не хвилюйтесь за будь-яких обставин. Держіть себе в рівновазі. Не забувайте про добру новину. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. З десятого по п'ятнадцяте червня. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Покровительство вищих сил, парасолька.
Державна установа повторюється. Зверніть увагу, щось ви будете тут трохи розчаровані. Ще раз повторюю, третій раз вам випадає терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Іноді треба якісь результати перевірити для того, щоб прийняти остаточне рішення, тому що бувають помилки. Ось тут вогнище, це ваша родина, вона ваша підтримка. Я би сказала, що тиждень такий собі робочий, звичайний, зі звичайними подіями. Дивимося, друзі, для знаку Скорпіони на цей тиждень застереження. Чоловік з трояндою та порада. Карта кохання. Дуже, скажімо так, неочікувано, тому що весь пасьянс ні слова вам не сказав про кохання. Застереження чоловік з, коха... з трояндою – це може бути той коханий чоловік, що ви вже маєте, якщо ви жінка, звісно, або якийсь новий залицяльник до вас. Одразу не кидайтесь в полум'я кохання, тому що він може бути і одружений, і таке інше, тому що це карта застереження. А якщо ви вже маєте, то якось тримайте при собі, тому що карта застереження – це якісь можливі непорозуміння або таке інше. А порада, друзі, це карта серця. Ось тут у вас два рази випадало розбите серце, а серце тут ціле, не розбите. І, як ви бачите, два лебедя. Тобто, бережіть те, що для вас дороге, те, що ви вже маєте, а також бережіть своє серце, тому що воно, воно вам знадобиться на подальше життя. Ось так. Такий для вас, друзі, вийшов розклад. Дякую вам за підписки, перегляди та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.